Вітаю, телемарафон, присвячений виборам в Україні, триває. У нас в гостях народний депутат України третього-шостого скликань Тарас Чорновіл. Пане Тарасе, доброго дня.
Доброго дня.
Одразу до гарячих новин. От щойно з'явилася інформація, що в центрі Донецька озброєні бойовики влаштували показову стрілянину. На щастя, ніхто не постраждав. Це був такий просто фарс. А, на вашу думку, чи багато ще протягом дня ми будемо отримувати таких новин зі Сходу?
Ну, на жаль, ми їх будемо отримувати і сьогодні, і завтра, і післязавтра. Ті події в Донецьку, вони напряму не зв'язані з виборами. Вони вже що хотіли добитися по виборах, вони добилися. В Донецьку вибори не відбудуться. Місто Донецьк повністю втратило можливість обирати сьогодні президента. Але ми якось так ніби всі думаємо, двадцять п'ятого числа щось буде, якийсь підсумок. Навіть якщо дасть Бог і буде все прекрасно, і ми дістанемо президента за результатом першого туру, найосновніші події по наростаючій. Російські окупанти, колаборанти, терористи будуть нарощувати свою активність десь до дня інавгурації, це гарантовано. Тобто завдання, власне, було поставлено яке? Щоб на день той, коли зміниться оця правляча команда, яка сьогодні фактично здає все, що можна здати в Україні, ну, ця пародія на антитерористичну операцію, як проводять там, тільки знищення людей, наших українських людей, без жодних дій, воно зрозуміло, що на користь Росії, але коли ця команда відійде, прийде новий президент, вказівка, власне кажучи, та, яка пішла терористам, зводиться до того, що вони мають до того моменту закріпитися так на Донбасі в двох областях, щоб новому президенту вже було фізично неможливо щось поміняти. В випадку другого туру ми можемо гарантувати, що Донецька і Луганська області будуть для нас втрачені, так як Крим, тільки не будуть анексовані, а перетворяться на українське Придністров'я. У випадку одного туру, ну, очевидно, ще буде ситуація хитка, але вона буде набагато гірша, ніж зараз. Тому те, що ми бачили в Донецьку, це ситуація нагнітання для того, щоб ще більше взяти Донецьк під контроль, показати там свою присутність. Я думаю, після того, як українські доблесні керівники силових структур втратили фактично Лисичанськ, Рубіжне і е, Сєвєродонецьк, піде наступ на е, відрізання північної Луганщини, тому нам дуже серйозно треба думати про те, щоб перше, швидше мати легітимну владу, а другий момент, щоб все-таки нарешті почати насправді антитерористичну операцію.
Пане Тарасе, зараз повернемося до розмови. У нас на прямому зв'язку наш кореспондент із Ц В К Марія Черняхівська. Марія, добрий день. Чекаємо від тебе останніх подробиць з Центральної виборчої комісії.
Вітаю, Марію. Як відомо, на цих виборах найбільша кількість присутня міжнародних спостерігачів, і один з представників міжнародної організації зараз перебуває поряд зі мною. Він нам розкаже, які перші порушення серйозні вже були зафіксовані на виборчих дільницях і де. Представтесь, будь ласка, з якої ви організації?
Добрый день, Rafał, Rafał Marcin Wasik, Międzynarodowa Komisja Praw Ludiny. Nasze wolontary, ich jest praktycznie dwie z połowiną tysiąca na Ukrainie, передали мне сегодня информацию, тридцать пятый, wieś Oleksiejewka, Nikopolski rejon, Dniepropietrowska oblast, podkupali za sto hrywnie, aby dali głosy na panią Tymoszenko. My tę informację передали очень быстро до Милиционеров. Это сделал наш спостерегатель Негода Владимир Федорович, которому очень дякуем.
Які ще порушення і де були зафіксовані?
З таких очень lekkich это восемьсот восемьсот двадцать девять Соломенский район, не было списков на президента. Так нам доложили, это было в десять двадцать. Мы все информации передаем до Министерства иностранных дел на телефон, который в бюллетене для международных спостерегателей.
Як, як відомо, у вас є інформація, скільки людей на проблемних цих дільницях вже проголосувало?
Но это интересно, потому что мы зафиксировали эту э, серьезную проблему подкупки э, до голосования, а там już odbyło się na тридцать пятом тридцать девять процентов już wydało głosy, a na тридцать втором тридцать семь процентов.
Це саме де? Ще раз.
Это, это wieś Oleksijewka, Nikopolski rejon, Dniepropietrowska область.
Дякую вам дуже. От така у нас оперативна інформація. Марія, більше новин буде о третій годині.
Дякую тобі, Марію. Це була Марія Черняхівська із Ц В К. Пане Тарасе, ну щойно почули, вже почалися перші порушення. Чи багато буде фальсифікацій сьогодні, на вашу думку? І чи наскільки сильно вони вплинуть на результат виборів?
Давайте так, розділяємо відразу чітко на три частини. Перше, це не вина української влади, скажімо так, ну, ти, тої, яка займається організацією виборів, і не вина тих громадських організацій, які контролюють. Це вина, очевидно, окупанта, який захопив нас і Крим, і зараз фактично силами диверсантів дві е, області. Але внаслідок цього це найстрашніше порушення, кілька мільйонів людей не мають можливість проголосувати. Це жодним чином не вплине на легітимність виборів. Якби українська влада робила перешкоди для цих людей, щоб вони не проголосували, це була б страшна делегітимізація виборів. Але весь світ побачив, що це робиться руками російських диверсантів, терористів тощо. Тому до української влади жодна країна, крім Росії, можливо, там якогось острівного Науру чи ще якоїсь там маленької маргінальної країнки, більше ніхто претензій не буде мати. І вибори в цьому плані абсолютно легітимні. Це не вина України, що там не відбуваються вибори. Це є перша група порушень, перше порушення. Друге, це власне порушення, про які сказав міжнародний спостерігач, я теж про них маю інформацію. Найбільше йде інформація з Дніпропетровської області, але я думаю, що ще є вона і з кількох інших областей. Це, власне кажучи, стосується однієї людини з кандидатів, не буду називати прізвище, щоб ще день голосування йде, і саме по підкупу виборців на користь цієї людини. Поки що інших по президентських виборах інформації взагалі нема. Є якісь там порушення, те, що на одному окрузі не знайшли дуже багато людей себе в списках виборців на Черкащині, є ще десь там, ну це проблема те, що люди ще й не перевірили своєї наявності в списках. Хоча те, що підготовка списків погана, це теж досить серйозне порушення, ну але тут вже держава не винна, ви мали всі право провірити. І друга, і третя група порушень, вона вже не стосується виборів президента. У нас проходять в цілому ряді міст, причому таких великих міст, де привикли підфальшовувати чи підкуповувати, вибори місцеві.
Зокрема, по Києву я не знаю ще такої інформації, але мені відомо, що вчора, пізно ввечері, відбулася велика кількість замін членів дільничних комісій, і ті заміни робилися, скуповувалися е, особи, члени комісій, ну, позиції членів комісій від е, кандидатів технічних, не на користь кандидатів в президенти, а на користь.
А це пов'язано з тим, що деякі кандидати знялися з...
Ну, це, власне, не зовсім пов'язано, тому що знялися тільки два давніше, а ті, що зараз називають, що вони знялися, вони реально лишаються учасниками виборчого процесу. Це, знаєте, треба раніше думати або читати закони. Але це відбувається підміни оцих членів комісії, можливі фальсифікації, плюс підкупи, скажімо, по Києву, тільки по місцевих виборах. Є окремі, особливо по депутатах, навіть не по е, голові, е, не по київському міському голові. Те саме, наскільки я знаю, є в Одесі, ще в окремих містах. Тобто на місцевих виборах, коли дійде до підрахунку голосів місцевих виборів, це вже буде, коли Це Ве Ка отримає вже дані електронні з усіх дільниць по президентських виборах, а прийдуть до місцевих, отам почнеться вже певна буря, там вже буде менше спостерігачів, там вже буде менше уваги громадськості, всі будуть стомлені, це буде ближче до ранку. Отам треба бути уважним, там можуть бути фальсифікації. Але це, ще раз кажу, це стосується не виборів президента, це місцеві вибори.
А щодо спостерігачів, які мають слідкувати за виборчим процесом, їх немає на Сході з міркувань безпеки. На вашу думку, це правильне рішення чи ні?
Ну, знаєте, це не рішення української держави. Українська держава мала забезпечити основне, вона мала забезпечити безпеку не спостерігачам, а українським громадянам, членам комісій і виборцям. Те, що цього не відбулося, я дуже надіюся, що такі люди, як Турчинов, Аваков, багато інших, понесуть за це реальну відповідальність, причому кримінальну відповідальність, а не політичну. Вони на це заслужили. Там я бачу склад прямого злочину. Я б назвав це державною зрадою, а хай це буде моє оціночне судження, щоб не мене не тягали по судах. Але що, що стосується Сходу, розумієте, міжнародні організації самі прийняли рішення не посилати своїх спостерігачів туди. Перше, там не так багато людей голосує, тому що відкриті тільки окремі е, комісії, окремі округи. В цих округах далеко не всі дільниці будуть відкриті. Великих фальшувань там, можливо, і не буде, і вони не вплинуть точно на кінцевий результат, принаймні по першому номеру, десь другий, третій можуть зіграти. Але ризикувати спостерігачами в таких гарячих точках, як правило, міжнародні спостерігачі не вважають за потрібне.
От ви казали, що російські диверсанти, сепаратисти, по-різному можна їх називати, будуть найбільший пік своєї активності робити до дня інавгурації або до другого туру, якщо він буде. Що робити, щоб не допустити подальших провокацій?
Ну, звичайно, було б найкраще, щоб отримати нарешті уже е, повноправного президента, плюс знайти якісь зусилля і в Верховній Раді, і скрізь, щоб ще крім тих посад, які визначає президент і бере під контроль. Президент за Конституцією зараз має не так багато прав. Це є оборона і це є міжнародні відносини. Ну і плюс гарант Конституції. Це всіх наших життєвих, обов'язкових наших прав, які Конституцією записані. Все інше – це прерогатива уряду. Сталося так, що ключовий фактор державної безпеки сьогодні зосереджений не в армії, а в силу того, що внутрішні війська, чи тепер Національна гвардія, Залишилися під дуже негативним законом Турчинова. На жаль, прийняли не редакцію Юрія Сиротюка, депутата-свободівця, а Турчинова. І це сформування, найпотужніше військове фактично формування в Україні, опиняється під Міністерством внутрішніх справ. Міністр внутрішніх справ сьогодні не підзвітний напряму президенту, підзвітний уряду і Верховній Раді. Треба ж робити все можливе і неможливе, щоб це міністерство на час, принаймні, от зараз бойових дій, попало під контроль президента. Якщо це вдасться зробити, то, в принципі, за короткий час відновити порядок і спокій на Сході можна. Можна, але там потрібно зробити нарешті те, що називається почати антитерористичну операцію. Те, що відбувається сьогодні, знаєте, це що? Це є типова миротворча операція, не антитерористична, а миротворча, яку, скажімо, за участі українських військових проводять в Афганістані, в Іраку, в берегу Слонової Кості і тому подібне. Тільки не...
А чому така проблема? Проблема фінансування чи проблема керівництва, неправильні команди дають нашим військовим на Сході?
Ні. Перед проблема політичної волі. Проблема політичної волі, спекуляції, можливо, державної зради.
Раніше у цій же студії ми говорили, що можливо потрібно замінити посаду міністра внутрішніх справ. На вашу думку, це допоможе ситуації чи ні?
Знаєте, я думаю, що треба перше все-таки переве, ну, перше, отримати легітимне керівництво держави, це сильно поміняє ситуацію в країні. Пункт другий. Міністерство внутрішніх справ або перевести в розряд тих, які підзвітні президенту, тому що це безпека, або розділити, так як є в багатьох країнах, Міністерство внутрішніх справ займається всім, крім поліції. Це, без, це питання міграції, це питання регіональних реформ, що завгодно. Поліція – це зовсім інше. А поліція, як воєнізований орган, теж відходить від цього міністерства і попадає під прерогативу президента. Це був би найкращий варіант. Те, що пана Авакова треба негайно знімати з посади і притягувати до відповідальності, без цього, провірте, у нас, ну, розумієте, це просто дуже жахлива річ, але без цього кожен день кількість жертв буде зростати. Ця людина вже сьогодні привела його вина в тому, що загинуло людей майже стільки, скільки людей загинуло з вини Захарченка. Це жахливі речі.
А очільника Кабміну, на вашу думку, ця посада зміниться?
Ні. Вся справа в тому, що ми живемо за Конституцією дві тисячі четвертого року. Кабмін складає повноваження перед новообраною Верховною Радою. Більше того, я наскільки знаю, є порозуміння між одним ключовим кандидатом в президенти і головою Кабміну, і сказано було досить публічно, що питання про якісь конфлікти, протистояння, бажання когось скинути з посади не буде стояти. Відбудуться, я надіюся, осінню, а вони мусять відбутися дострокові вибори Верховної Ради України, і перед новою Радою буде складати повноваження Кабміну, обратися новий відповідно до нової коаліції. До речі, тоді можна якийсь квотний принцип застосовувати тощо. Те, що зараз при формуванні цього Кабміну було застосовано принцип квот від політичних партій, це є просто дикість. Ці люди програли на виборах. У дві тисячі дванадцятому році вони з тріском програли. Перемогу здобув Майдан. Майдан і міжнародні всі спостерігачі казали, дайте технічний уряд. Уряд технократів. Замість нього вони тиждень, за цей тиждень ми втратили Крим фактично, тиждень торгувалися, виторговували собі квоти і за квотами попризначали навіть силовиків. Від чого ми вже втратили одну, один регіон і можемо втратити ще два.
А, на вашу думку, парламентські вибори проводити потрібно, чи потрібно забороняти такі партії, як Комуністичну партію або партію регіонів?
Знаєте, є формальна певна основа. Я чуть-чуть коротенько як скажу в історію. дев'яносто перший рік – путч. Скрізь, врешті-решт, забороняють комуністичні партії, але тільки в одному місці вдалося швидко захопити приміщення обкому до того моменту, доки були спалені всі папери. <clears throat> Це є Львівський обком Компартії, організував захоплення обкому В'ячеслав Чорновіл, мій батько, і це було єдине приміщення, де знайшли один єдиний листочок паперу, де було чітко з нього видно, що керівництво Компартії України давало вказівки на місця підтримувати путч. Цього одного листочка було достатньо, щоб заборонити Комуністичну партію України. Це було абсолютно законно. Інше, що реалізували це не через суд, як було треба, а реалізували його в незаконний спосіб через певні рішення політичні. Це неправильно. Але сьогодні ми маємо стільки прямих прикладів. Пункт перший, що Компартія і партія регіонів напряму беруть участь в путчі, їхні представники, їхні організації місцеві, і самі партії не виключили ті організації цих людей свого складу. Цим вони автоматично підтвердили підтримку путчу. Цього достатньо для того, щоб партії обидві були зняті з реєстрації. Що стосується комуністів, настільки відверта провокаційна позиція тотальна, що тут, мені здається, питання вже не може стояти. Вони вже мали бути заборонені давно. Що стосується партії регіонів, я розумію політичний аспект. Ідуть певні торги, і нам з цим доведеться миритися. Я розумію, що ніхто не буде цю партію задовільня... з... ліквідовувати, хоча за законом це абсолютно допустимо. Але після заборони комуністів, якби це відбулося, я думаю, самі регіонали були би трошки обережніші.
А якщо так станеться, що ці дві партії дійсно заборонять, депутати, вже екс-депутати зможуть об'єднатися і утворити нову партію. Як запобігти такій ситуації? І сповідувати ту саму ідеологію, в принципі?
Знаєте, вся справа в тому, що йде мова не про ідеології. Ми не можемо навіть комуністичну ідеологію заборонити. Ну, марксизм ми заборонити не можемо. Він мені чужий, він мені противний, не люблю я Маркса. Але заборонити марксизм не можна. Ну, врешті-решт, в всьому світі, в тому числі в Західній Європі, є комуністичні партії, там комуністична партія Італії там, чи Франції. Вони маргінальні, але вони цю ідеологію сповідують. Ми можемо на ідеологічному рівні заборонити ленінізм, більшовизм в радянському зразку, визначити, що там сталінізм, інші речі, злочини проти людяності, будь-яка партія, яка тільки попробує їх реабілітувати і підтримати, автоматично втрачає свою легітимність, але ідеологія лишається. Річ в тому, ну, появиться якась оновлена комуністична партія тощо, але вся справа в тому, що переривається тяглість, переривається цей процес. Плюс судом можна визначити е, людей, які зробили серйозні юридичні злочини в цих партіях, той же самий Симоненко, там інші, і їм закрити дорогу до дальшої політичної діяльності. Це все вирішується юридично. Я думаю, що якщо би ми дали цей поштовх, тій ж самій партії регіонів, яка зараз на грані розвалення, появилося б певних кілька ядер, це точок кристалізації, появилися б якісь нові партії, це були б дуже кон'юнктурні партії, але це все-таки ліпше, ніж оця цілісна структура, яка, на жаль, сьогодні стала прибіжищем і підтримує, ну, структуру, яка підтримує фактично сепаратизм в Україні.
А кількість депутатів у парламенті, на вашу думку, потрібно зменшувати чи ні?
А ми маємо сьогодні, знаєте, яку ситуацію? В двохтисячному році у нас відбувся референдум.
Ми проголосували за те, щоб триста депутатів було в парламенті. Це голосування відбулося. Після того відбулося засідання Конституційного суду, який встановив, що рішення, е, прийняті на референдумі, є рішенням прямої дії. І ніяка імплементація не потрібна. Референдум відбувся, це відбулося. І на сьогоднішній день будь-який парламент в складі чотириста п'ятдесят депутатів, в принципі, є неконституційним. Ми маємо пряму норму, проголосовану народом України. Як там це голосування відбувалося? Ну, по всякому відбувалося, але коли там під дев'яносто відсотків було, я думаю, все-таки реальна більшість там була. Ну, нехай на сорок відсотків сфальшували, але ж не на сімдесят відсотків. Тому реальна більшість проголосувала, і ми сьогодні маємо право мати, обирати тільки триста депутатів. чотириста п'ятдесят – це є грубе порушення вже волі народу е, згідно з референдуму двохтисячного року.
Ну, будемо сподіватися, що на дострокових парламентських виборах, можливо, цієї норми дотримаються.
Боюсь, що ні. Я боюсь, що зараз знову для цього треба буде ще новий референдум проводити. Розумієте, чим більше депутатів, тим легше продавати місця, тим легше домовлятися, тим легше гратися в якісь ігри. Чим менший парламент і компактнішим, тим важче такими гратися фокусами. Нам основне зараз добитися, щоб відбулися взагалі ті дострокові парламентські вибори з кількох причин. Ну, перше, ми бачимо, парламент недієздатний. Раз. Друге, в парламенті є депутати, обрані від територій, які або вже повністю анексовані іншою державою, або які зараз фактично українська держава не посилює на них свій суверенітет, дві області фактично. Плюс ці, ці речі, плюс в парламенті факти, де-факто, де юре є, де-факто нема коаліції. Але основний момент, про який всі забули, що ми всі говорили, представники демократичних сил у дві тисячі десятому році, Янукович повинен негайно піти знову на перевибори після півроку роботи, тому що він, помінявши Конституцію незаконним способом, але помінявши, дістав ті повноваження, на які він не обирався. А тепер вертаємося до наших баранів, до парламенту. А що з парламентом відбулося? Парламент обирався для якої форми державного правління? Для президентсько-парламентської. Незаконної, там, не з правильною конституцією, але для президентсько-парламентської, де парламента роль була мінімальна. Зараз ми вернулися до Конституції дві тисячі четвертого року, і він дістав ті повноваження, на які ми цей парламент не уповноважували. Це означає, що він має спокійно допрацювати до того моменту, коли найближчий можливий термін, а це реально е, жовтень місяць, можуть відбутися дострокові вибори, і він має передати повноваження іншому парламенту, який згідно вже з цією Конституцією отримає ті повноваження і буде їх виконувати.
Пане Тарасе, зараз вибори проходять парламентські, до речі, у Європі, обирають депутатів Європарламенту і великої популярності набирають е, євроскептики, які виступають за те, що Євросоюз як така організація має бути взагалі скасована і не потрібно витрачати гроші на порятунок більш малозабезпечених економік, як то Греція, Кіпр чи навіть Україна. Як ви думаєте, після цих виборів відносини Україна-Є С, вони якось зміняться чи ні?
Ну, добре, що ми принаймні встигли до цих виборів підписати угоду про асоціацію, запустити її в хід, і ті норми, які діють зараз, не всю, ну, ні, ми підписали всю, повністю всю, але з зауваженням, що деякі норми поки що не вводяться в дію.
Але не всю угоду, лише політичну частину.
А вводяться в дію вони окремим спеціальним рішенням. І є така передумова, яка сьогодні вигідна, на мій погляд, вигідна більше нам, ніж Євросоюзу. Тому що вона передбачає, що ми поки що на себе не покладаємо жодних зобов'язань, які випливають з зони вільної торгівлі, а Євросоюз на себе поклав. Припиняється оцей дисбаланс в той момент, коли ми вводимо в дію уже зону вільної торгівлі, оту четверту частину. І ця четверта частина буде вводитися, очевидно, точно навіть євроскептиками, тому що інакше їм ще гірше при сьогоднішніх умовах, ніж тоді буде, коли ми її ведемо. Тому я думаю, з цим все в порядок, а от безвізовий діалог буде поставлений трохи під сумнів. Ми не встигли через всі ці крутійства Януковича, через е, те, що Тимошенко гралася дуже весь час, то для нас говорячи, що вона так за Євросоюз, за вступ і за підписання, а туди до Євросоюзу зверталася, не підписуйте нічого з Януковичем. Якби ми тоді швидше рушилися, от зараз, на піку цих подій, ми могли, як і Молдова, дістати вже безвізовий режим, і прихід євроскептиків, ну, для нас би становив питання тільки щодо статусності України. Чи ми дістанемо статус повноцінного члена Є С, чи не дістанемо. Це все одно питання багатьох років, і повноцінним членом Є С ми зможемо стати навіть не при оцій ось каденції Європарламенту, яка прийшла, а тільки при наступній. А після євроскептиків, як правило, приходять все-таки євроцентристи. Тому я думаю, що на той момент для нас будуть ситуації набагато кращі, а от оцей період, оте, що може вирішитися зараз в цьому році, ні, але на наступний рік безвізовий режим може трохи затриматися. Отут може виникнути проблема. Хоча це теж ще не обов'язково. Є дуже велика роль Німеччини і Франції, а вони все ж таки хочуть бути центральною частиною Європи, і вони не дуже хочуть, щоб євроскептики з дрібних малих країн, яких вони ж дотують, бо Франція, до речі, кричать, давайте перестанемо дотувати якісь там інші країни, ті, хто дотації отримують. Італія, Іспанія, Португалія, та ж сама Греція дуже євроскептиками стали, а ті, хто дають гроші, ті поки що за збереження Євросоюзу. А вони продиктувати можуть багато. Може бути інша реформа в Євросоюзі, коли Німеччина і Франція дістануть трошки більшу роль. І для України, до речі, було б це дуже корисно. Якби ще був ще трикутник і Німеччина, Франція, Польща і ще кілька країн, оце було б для України просто ідеальним варіантом.
Пане Тарасе, дуже вам дякую за розмову. Будемо сподіватися, що навіть якщо візовий режим не лібералізують, то принаймні європейці будуть ставитися до нас більш лояльно.
Ну, будемо надіятися.
У студії з нами був Тарас Чорновіл, народний депутат третього-шостого скликань. Ну а вже за кілька хвилин новини з Анною Діденкою. Не пропустіть.